Ми вже знаємо, як знайти значення кореня, якщо під коренем стоїть повний квадрат. Ну, наприклад, корінь із шістдесяти чотирьох – це просто вісім, адже шістдесят чотири – це вісім в квадраті. Тож ми можемо легко знайти значення цього кореня. В цьому ж відео я хочу поговорити про те, а що ж робити з коренями, під якими знаходяться не квадрати чисел, і як ми можемо наближено знайти, чому вони дорівнюють. Ну, припустімо, що у нас є корінь з тридцяти двох. І мені цікаво, між якими двома натуральними числами буде знаходитись це число, оцей корінь з тридцяти двох. І насправді ми можемо порівнювати замість чисел їх квадрати. Чому це зручно в цьому випадку? Бо ми знаємо, що корінь з тридцяти двох – це таке число, яке в квадраті дасть тридцять два. Отже, все, що нам залишається, це зрозуміти. тридцять два буде меншим за який квадрат і більшим за який квадрат. І це не надто складно, адже ми знаємо, що шість на шість – тридцять шість, тридцять шість більше за тридцять два, тож тридцять два менше за тридцять шість, водночас тридцять два більше за двадцять п'ять. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, тридцять шість – це шість в квадраті, тридцять два – це корінь з тридцяти двох в квадраті. Отже, наш корінь з тридцяти двох буде меншим за шістку, однак більшим за п'ятірку. Спробуємо ще з одним числом. Наприклад, корінь із п'ятдесяти п'яти. Як зазвичай, спробуйте самі спершу, користуючись тією ж ідеєю. Корінь з п'ятдесяти п'яти в квадраті – це буде п'ятдесят п'ять. І все, що нам далі потрібно, це зрозуміти, а який же квадрат числа буде найменшим з тих, що більші за п'ятдесят п'ять, і найбільшим з тих, що менші за п'ятдесят п'ять. І насправді більшим буде шістдесят чотири, тобто вісім в квадраті, а меншим буде сорок дев'ять, тобто сім в квадраті. Отже, корінь з п'ятдесяти п'яти буде між сім та вісім. Спробуємо ще одне число. Наприклад, корінь із ста двадцяти двох. В квадраті то буде сто двадцять два. сто двадцять два більше за сто двадцять один. А сто двадцять один – це одинадцять в квадраті. Отже, корінь ста двадцяти двох більший за одинадцять. Водночас він менший за дванадцять.
Ми бачимо, що воно дуже-дуже близько, отже, наступне число дванадцять в квадраті буде точно більшим. Причому, насправді, ми можемо ще й зробити висновок з того. Оскільки ми бачимо, що сто двадцять два набагато ближче до ста двадцяти одного, ніж до ста сорока чотирьох, то ми можемо сказати, що окей, це буде одинадцять та з якимось хвостиком, причому цей хвостик буде доволі маленький, бо це число набагато ближче до одинадцяти в квадраті, ніж до дванадцяти в квадраті. Отже, корінь буде ближче до одинадцяти. Можливо, це одинадцять кома один, та приблизно, може, може ще менше. Так, але ми розуміємо, що це скоріше одинадцять кома один, ніж одинадцять кома дев'ять. Так, таким чином ми отримуємо можливість приблизно зрозуміти, а якого ж розміру оцей корінь.